Вітаю, шановне панство! Запрошую вас на прослуховування української народної казки «Ледачий син та лісовий цар». Або друга назва цієї казки «Ох». Колись жив на світі один хлопець. Та такий ледачий він був, що ніяка робота його не брала. Одного дня, щоб утекти від домашніх справ, він зайшов у ліс так далеко, що й стежки назад не знайшов. Утомився хлопець, сів на старий пеньок та й зітхнув тяжко. Ох, як же я втомився! Тільки-но він це мовив, як з-під пенька виліз маленький дідок із довгою зеленою бородою. Це був лісовий цар Ох. Чого зітхаєш у моєму лісі? Спитав Ох. Хлопець поскаржився, що втомився від роботи. Залишайся в мене на рік, запропонував Ох, і я навчу тебе так, що більше ніколи не доведеться працювати. Ледачий хлопець зрадів і одразу погодився. Привів Ох хлопця до своєї підземної хатинки. А тепер, каже, нарубай дров. Та хлопець, вірний своїй звичці, замість роботи ліг на оберемок хмизу та й заснув. Розлютився Ох. Він підпалив дрова, і хлопець згорів на попіл. Тоді лісовий цар зібрав жаринку, окропив живою водою, і хлопець ожив, ставши бадьорішим. Так Ох робив тричі, аж поки з ледаря не перетворився на моторного та кмітливого юнака. Минув рік. Хлопець став сильним і спритним, а ще потайки навчився чарів Оха. Він зрозумів, що лісовий цар ніколи не відпустить його. Треба тікати, вирішив юнак. Однієї ночі він перетворився на прудкого зайця і вистрибнув із підземного царства. Та Ох одразу помітив утечу. Він перекинувся сірим вовком і кинувся навздогін. Довго гнався вовк за зайцем по лісових хащах, та заєць був пруткішим і встиг добігти до річки. Добігши до води, заєць обернувся колючим окунцем і пірнув у глибінь.
Але Ох не відступав. Він став величезною щукою і кинувся за рибкою. Ганялася щука за окунцем, та той щоразу виставляв гострі плавці і не давався в зуби. Вислизнувши від щуки, юнак вистрибнув на берег і перетворився на маленьку пшеничну зернину, загубившись у полі. Ох обернувся великим півнем і почав жадібно клювати зерно, щоб знайти втікача. Ось-ось півень мав склювати останню зернину, як та раптом перетворилася на хижого горностая. Горностай схопив півня за шию. «Відпусти!» – закричав Ох. «Ти переміг!» Юнак знову став собою і взяв з Оха обіцянку більше його не чіпати. Так він здобув свободу і вийшов з лісу, готовий до нового життя.